Зараз проводиться капітальний ремонт усіх критичних вузлів системи опалення. Воно якраз зараз в процесі. Ремонт іде, повністю замінюється на нові труби, нові, нова розв'язка, нові крани, батареї нові ставляться, все. Це, відверто кажучи, робиться практично своїми силами. Дякуючи за підтримки міськвиконкому Сергія Васильовича Ананко, що вони допомогли нам придбати спеціальні труби, батареї. От. І далі ми робимо заміну своїми силами. Але ж це критичні вузли для того, щоб зменшити кількість аварій. Бо в минулому опалювальному сезоні регулярно були у нас е, пориви, постійно ми з цим стикались, дуже складна ситуація. Зараз ми над цим працюємо, щоб це максимально виключити. От. Що стосується з приводу опалення самого безпосередньо, у нас е, котельня своя, от, індивідуальна. Зараз міськвиконком займається, над, працює над тим, щоб забезпечити її безперебійне працювання. Вона може працювати як на газу, так і на пілетах. Працюють над тим, щоб у нас не тільки газ був, а й був запас пілет. І далі, яке, яке пальне буде дешевше, таке будуть і використовувати. Так що, в принципі, до опалювального сезону наш заклад <clears throat> досить непогано підготовлений.